І вітаю, друзі, вас в себе в садочку. Е, і хочу зняти таке відео е, трішечки. У мене сьогодні таке було запитання е, про магонію падуболисну. Е, що ось Катерина запитує, е, як її виростити і е, що в неї це не виходить. От, е, тому хочу розказати про свій досвід. Але це досвід для не садівника вихідного дня, дачника, а більш коли ти знаходишся біля свого садочку чи буваєш у ньому ну, дуже часто. От, ось така моя красунька. Перше, що я завжди кажу, завжди, коли так і я роблю, коли я купую якусь рослинку в садок, чи я хочу мати собі рослинку в садок, я про неї читаю в інтернеті. Я завжди кажу, Google поміч. В кожного різний садочок, різна земля, різні ділянки. І е, рослинка якась любить вологу, якась не дуже, якась мульчування, і для когось потрібен дренаж, коли е, ділянка, наприклад, волога. Е, тому е, прочитати про рослинку треба обов'язково. По моєму досвіду, е, як швидко наростити рослинку, зараз я вам розповім. Свої рослинки. У мене вже багато є відео на каналі про вирощування рослин в контейнерах, наскільки це е, зручно, е, наприклад. Е, тому що ми е, перетримуємо, особливо коли купуємо маленькі рослини, це кипарисовик мій Булівард, він десь був ось такий, а зараз він зростає вже дванадцятилітрове відерце. Е, якщо ми купуємо маленьку рослинку, е, ми саджаємо її по її кореневій системі в горщик, е, який для неї потрібен. Дивимось на кореневу систему і підбираємо горщик. Горщик не, не потрібно одразу великий. І що потрібно, це добрий ґрунт, компостик додати. І от вона мене питає, яке добриво, яке добриво. Ну дивіться, ну просто пролонгованої дії, візьміть гарне добриво. Продавець-консультант порекомендує. Ну я додаю осмокот, в когось, можливо, такого нема добрива. Це ж е, таке. І один раз я додаю це добриво. От, а потім перевалюючи з горщика в горщик, е, десь за сезон два рази я перевалюю. От, е, я вже не додаю, бо воно на сезон. А потім, коли восени я вже висаджую ці рослинки на постійне місце, наприклад, ви вже продумали, обрали місце, не поспішаючи, прочитали про цю рослинку, що вона, от чому я не можу цей кипарисовик посадити, бо не знаю куди. Ось, тому він до сих пір в мене так зростає.
Потім, ой, ой, який же в нього <laughs> запах цієї хвої. Е, до речі, він, бачите, ось хвоя така стає тут. Надо чистити. Коричнева ця підсохла, чи, чи трішечки він підгорів на сонечку, е, яркому сонечку, треба десь більш в тінь. Потім ці горщики ми перетримуємо в тіні, рослини гарно наростають в горщиках, тому що, тому що полив гарний, да, Ліля? Ось, не шкодять їм ніякі шкідники. І вже восени, коли ми висаджуємо ці рослинки, це можна і з квітами так робити, з якимись кущами. І ці рослинки, коли ми вже висаджуємо в відкритий ґрунт, восени це дуже добре, і йдуть дощики, волого, не так спекотно. От, то обов'язково ми ще даємо осінні якісь добрива, обов'язково проливаємо від шкідників, тому що невеличкі рослинки от саджають одразу купуючи, шкідники дуже швидко їх можуть і з'їсти те коріння. Тому дуже важливо ось, ось так, якщо у вас не виходить з якоюсь рослинкою, спробуйте, якщо у вас є така можливість дорощування в горщиках. От все я так рекомендую, в кого є така можливість. От, для рослин це дуже добре, і ви успіваєте всю інформацію взяти з інтернету і потім посадити куди потрібно. Добре, таке невеличке коротесеньке відео, просто було питання, мені хотілося на нього відповісти. От, а за добрива, тому що ну, багатьох такі питання виникають. За добрива взагалі, ну, це, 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 добрива вони на разний гаманець, тому просто проконсультуйтеся, вам підберуть на ваш гаманець добриво. От, тому ось таке коротесеньке відео на запитання Катерини. Я надію, що вона подивиться його, хоча я їй розгорнуто відповіла. От, і про саму магонію. Плюс недаром же я пишу, коли відео опис і стрілочку, що я описую про цю рослинку. Почитайте навіть там, якщо ви в інтернет не хочете заходити. От, то, тому ось так я роблю своїми рослинками. Все, дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.